Добрий день. 8 червня, Полтавська область. Вже набрав забарвлення, але ще твердий Вандеркот абрикос. Ось він з таким дзьобиком. Оце ось такий красень Могадор. Магадор, Могадор, десь так. Назва такий ось трішки бугристий. Вже є м'які плоди. Це Пріція у всій своїй красі. Я 4 травня показував Маякот, і на прививці там вже були м'які плоди, а Пріція ще тверді. То на даний момент Пріція вже в основному половина плодів вже м'які. Зараз буду пробувати дегустувати. От якщо з Могадором зрівняти, <clears throat> то ось вигляд такий має Пріція. Це теж привито на Мелітопольському ранньому. Мелітопольський ранній, от ще, можна сказати, повністю зелений. Тому зараз зірвемо, попробуємо Пріцію. О, вже й мурашки залізли. У мене це перше плодоношення. І по відгуках, по коментарях там дивився в людей ще раніше, це ж вже не такий новий сорт, то кажуть, ну кислий. То я вам скажу, що коли він уже повністю м'який такий, нічого він не кислий, кислота є тільки в шкірці, і то вона класна, доповнююча. Тому, а так по врожайності, по скороплідності, ну, практично немає йому рівних. Ну і, звичайно, по красоті. Тому це абсолютно нормальний ранній сорт.
Так що просто треба дочекатися, поки він стане м'який. Твердий я ще і не пробував, але отакий, коли вже ну, такий соковитий і солодкий, дійсно солодкий абрикос. А це цунамі. Ну, цунамі ще от, є забарвлення, вже понабирав, а є ще напівзелень. Ну, тобто вон там доволі зелені. Так що на 3 дні, кажуть, пізніше, ну, можливо, що привита в крону. Це треба роками його пробувати. Що раніше, що пізніше. Можливо, завантаження велике у цунамі. То цунамі ще і тут не 3 дні, а тут йому днів 10, мабуть, треба ще висіти.